Доброго дня, шановні наші гості, шановні наші підтримувачі. Також просимо поширювати і робити з нами цю велику справу. Сьогодні ми з вами зайдемо в гості до військових частин, а також зайдемо сьогодні в гості до молодих ФОПів. Так як у нас країна, на жаль, зараз отримує такі грандіозні історичні біди, як війна, то ми розуміємо, що молодь понад усе. І зараз ми вам це докажемо. Ми читаємо ваші коменти, іноді ви нам пишете розглядати військові частини, але ж повірте, ми не можемо кожного разу тільки військові частини. Іноді заходимо, ось ми зайшли сьогодні в військову частину А1978 і дивимося, що ж вони тут такого цікавого купляли. І подивилися, що вони купляли підсилювачі сигнали, антени для квадрокоптерів, мавіків і комплектуючі для тих же самих мавіків. І ми вирішили познайомитися, а в кого вони їх купують. Ну, як завжди. Далі буде про молодь, не переживайте. І, значить, заходимо в цю закупівлю, вона недорога, 380 тисяч всього-навсього. Військова частина десь там знаходиться, ми не знаємо де, нам і не цікаво. Ну і читаємо, що тут тендерна пропозиція, додатки і так далі. Бачимо, що учасниками є такі собі ФОПи. Це ті люди, яких дуже любить пан Гетьманцев, яких він називає ризиковими. І читаємо, що Саржевський Андрій Сергійович хотів постачати, Лімешко Ірина Володимирівна, Рапацька Віталіна Сергіївна і Щесняк Євген Анатолійович. Тобто такий йде, знаєте, якби competition, ну, отакі Олімпійські ігри між такими от видатними чемпіонами, яких не знає ніхто, ймовірно, на ринку, ймовірно, ніхто ніколи нічого не купляв. І ось ми вирішили подивитися, а що ж ці прекрасні люди, ці ФОПи, кому де продали. І ми з ними вирішили познайомитися. І що ж нам показало наше знайомство? Ну, ми зараз вам це покажемо. Ми розглянули ось таких от ФОПів: Рапацьку Віталіну Сергіївну, 22 роки, місто Харків. ФОПа Танаєва Анастасія Тимурівна, 80 років, місто Київ, зареєстрована в квітні 25-го року. А Рапацька зареєстрована 31 липня 25-го року. Далі Соловйов Данило Олександрович, 20 років, ФОП зареєстрований 31 липня 25-го року в місті Харків. Далі ФОП із Песочина, йому 19 років, ймовірно, має стаж роботи. Гемба Денис Ярославович зареєстрований в квітні 25-го року. Максим Костянтинович Капчинський, 34 роки, ну це вже якийсь пристарілий ФОП, як для учасників Прозора. Київ зареєстрований в квітні 25-го року і 6 договорів вже на 2 мільйони. І тільки військові частини, і тільки антени. А ще добавлю, ті вищі панове, наприклад, у Гемби 5 договорів на 4 мільйони, теж антени також.
Соловйов Данило, 20-річний спеціаліст по антенам, на 2 мільйони напродавав військовим частинам, не тільки в серпні 25-го року. Танаєва напродавала, наторгувала вже на 3,3 мільйони тими ж самими антенами. Ну, трошки далі продовжу, щоб вам ще було цікавіше знати, а хто ж у нас кращий. Білобродський Денис Олексійович, 21 рік, в квітні зареєстрований, у нього один контракт з військовою частиною. І, значить, в антени також постачає, точніше, в березні зареєстрований, в квітні вже військова частина в нього скупилася. Нечая Марія Павлівна, 19 років, ФОПиці, вона з міста Києва, зареєстрована в листопаді 24-го, 7 договорів на 4 мільйони, військові частини і також антени. Іващенко Юлія Васильівна, 36 років, ну це так уже пристаріла, як для постачальниці антен для військових частин. В місті Кременчук зареєстрована в квітні 24 року, 10 договорів на 2 мільйони, військові частини, Нацполіція. Ну і також у нас є 10 перерахованих, двоє з мною 10 перерахованих тільки мають вік 30+. Молодим усюди в нас дорога, як казали раніше в піснях. В основному це 19-20 років, але є один із 47-річний Ігор Буряк. У нього такий послужний список постачання, також 51-річний Олег Токарчук з міста Харкова. Ну, якби про цих людей взагалі там можна довго розказувати. Зараз ми вам їх покажемо і покажемо, де ми про них взяли інформацію, щоб ви розуміли, де це береться. Ось оці 20-річні. Вони шукаються досить легко, бо на них на всіх один номер телефону вказаний. Да, таке буває. Уявіть, наскільки деграданти приймають участь і деграданти створили це прозоро, що за одним номером телефона працює така ось, зараз ви бачите на моніторі, купка 20-річних ФОПів-антенщиків. За одним номером зареєстровані, за одним номером телефону і постачають у військові частини. А ви потім називаєте це військовими витратами, а потім ми починаємо дивуватися, чого ж у нас так на фронті діла йдуть не дуже. От знайомтеся, будь ласка. І у них усіх зв'язок між ними. Ми зараз вам їх так акуратненько навіть покажемо. Героїв треба знати в обличчя. Ось така пані. Це все відкриті дані, ми брали все з Clarity Project. І ось бачимо, ця ось пані, 18 років, звати Танаєва Анастасія Тимурівна.
І ось вона ось так от виглядає. Народилася 7.11.2006 року. І ось кому вона постачала. Департамент патрульної поліції на 1 мільйон, військова частина А 4698 на 965 тисяч, державна установа військова частина А 1978, ми з неї почали, 667 тисяч, сільрада Кропивницького району 278 тисяч з половиною. Ну, також ось така пані 22 роки Рапацька, 1,8 мільйони. Вона у нас спеціалізується на головному управлінні Нацполіції в Дніпропетровській області 1,4 мільйони. І думаю, що ця дівчинка і знать не знає, що, де вона і як торгує. Ми там дати народження позакривали для того, щоб не було претензій до наших відео. Ну, ось пан Гемба Денис, 2006 року народження, пан 4 мільйончики, 19 рочків, селище Пісочин. Гляньте, де живуть успішні постачальники для військових частин. Цей пан постачав виконавчий комітет Криворізької міської ради на 3,6 мільйона, на військову частину 1890 на 283 тисячі, Центр соціального призначення МЕГА Національної гвардії України, військова частина 3073 на 215 тисяч, військова частина 3955 на 113,9 тисяч гривень. Ну і ось наступний герой. Перша в нього була пропозиція, перша участь в закупівлях лише в травні 2025 року. Кому він продавав? Ну, успішний, підприємливий менеджер, стратег. Це не те, що там от нещасні криптовалютчики, у яких все не зрослося недавно, згідно новин, так? Виконавчий комітет Бериславської міської ради, це Херсонська область, це облізлий район, в якому немає майже людей, дуже тяжкий, постраждав у війні, закупив на 1,7 мільйонів, військова частина А4699, Магура 47, а на 929 тисяч гривень виконавчий комітет Луцької міської ради. Ну, а де ж Луцьке ще купа, як не всього ФОПа, на 534 тисячі, військова частина А1275 на 311 тисяч. Ну і така остання, це жіночка аж на 5 мільйонів одній військовій частині. Ой, вибачте, жіночка, це ж дівчинка 2004 року народження. Військова частина А1405, 5 мільйонів 85 тисяч. А перша пропозиція була у неї 22.04, і 24, і 15.05 вона вже виграла закупівлю.
Дівчинка народилася у 2004 році в Харківському районі, село Круглянка, Кармушкіна Лілія Сергіївна. Ось отакі у нас успішні продавці. Ось 19-річна ще пані Нечай, народилася у 2006 році. Вона у нас постачала в управління оборонної роботи Запорізької обласної ради майже на 3,4 мільйони, 3 мільйони 399 тисяч, військовій частині 7045 315 тисяч, військовій частині 4635, військовій частині 3041 Нацгвардії України і виконавчому комітету Звенигородської міської ради, це Черкаська область. От такі у нас люди, географи. Я не розумію, на чому вона, як вона, що постачала. Саме головне, що питання до неї у податкової і у самого пана Гетьманцева нема. Ну, ось і представник прекрасної Миколаївської області вперше прийняв участь у квітні 25-го року і там же ж виграв і постачав майже на мільйон для військової частини 1495. Ну, ось вони постачальники антен, ми вам покажемо. І показуємо, що в них в усіх один номер телефону. Ось один номер телефону. І ось ці всі прекрасні герої сьогоднішнього нашого ефіру. І тому я прошу вас долучатися, допомагати нам розбирати ось такі закупівлі, допомагати показувати. Я прошу питання, ті, хто хоче скласти для нас питання і сказати, а що тут такого, а нічого тут такого. Я знаю 200 постачальників таких же ж товарів, які є ледь-ледь-ледь зводять кінці, які на ринку не можуть знайти кому продавати, але їх не допускають до тендерів. А ще, коли приходить податкова на перевірку, на ревізію РРО і ставить штрафи в 10-15 мільйонів, 150% від виручки, яку вони там нарахували, коли суди переповнені, коли блокуються податкові накладні і податкова вважає, що це ризикова закупівля. Але коли під одним номером телефона існує 10 ФОПів, деякі 18-19 років, то у податкової питань немає. Ось до чого це все я вела. Так, це ризикова торгівля, так, вона носить характер фіктивної, бо ці люди не показали наявність складів, наявність транспорту і наявність досвіду роботи в цій галузі, в якій їх військові частини вважали найкращими, раз з ними склали договори. На цьому я вам дякую. Прошу поширювати ініціативу «7 кроків до перемоги», де ми кажемо про те, що 80% чиновників зайві. І де ми кажемо, що мінімальна Заробітна плата має становити суму мінімальної пенсії і має становити суму, яка дорівнює прожитковому мінімуму. На сьогодні це 11,5 тисяч гривень. І це ще не було збільшення тарифів за електроенергію. Підписуйте, лайкайте, починайте робити разом з нами. Будь ласка, поширюйте петицію, підписуйте під цим відео. Дякую, до побачення.